Там було затоплення в підвалі. Затопило ще й електрощиток. І воду, і струм, все ми перекрило.
Сьогодні спілка волонтерів Харкова разом з Харківською обласною організацією Червоного Хреста, департаментом молоді та спорту, департаментом чрезвичайної ситуації міста Харкова робить такий тренінг відпрацювання взаємодії служб на умовно місці прильоту. Це симуляція залучення дітей, навчання, як взаємодіяти, що робити на предмет ліквідації наслідків і допомоги постраждавшому населенню. В рамках курсу «Ліга юних волонтерів» діти десять-сімнадцять років вже пройшли певні навики навчання, і сьогодні відбувається практичне тренування, відпрацювання отриманих знань, умовна симуляція імітації чрезвичайної ситуації.
Да, друзі, і, і все це коїться у місті Герої Харкові у липні двадцять п'ятого року.
Так.
Харків'яни поруч, харків'яни допомагають друг другу. І Червоний Хрест України, саме Харківська обласна організація, завжди приділяла увагу навчанню людей. З десятого року проводили навчання із поліцією, Де Ес Ен Ес, коригували з іншими службами. А сьогодні при таких професійних навичках наших партнерів, спілки волонтерів Харкова, Департаменту надзвичайних ситуацій.
У нас відпрацьовується шість локацій. Перша локація – евакуація та надання першої допомоги. Друга локація – надання першої психологічної допомоги. Третя локація – видача гуманітарної допомоги.
Безпосередньо на цій локації ми навчаємо юних волонтерів наданню гуманітарної допомоги постраждалому населенню. Видачі підлягають набори для надзвичайних ситуацій, які ми завжди видаємо на місцях влучань по місту Харкову. Також питна вода для постраждалих і брезент для закриття пошкоджених фасадів.
Четверта локація – група швидкого реагування. Це комунальщики, волонтери, зашивка вікон. П'ята локація – рятувальники, Де Ес Ен Ес. Шоста локація – кінологічна служба. Сьома локація умовна – це видача їжі. Фактично це буде обід для юних волонтерів.
Сьогодні я була і волонтером, і постраждалою. Я надавала першу необхідну допомогу медичну та мене рятували з під'їзду від диму. Мені дуже сподобалось.
Я сьогодні роздавав гуманітарну допомогу, працював в першій допомозі. Мені дуже сподобалася ця програма, дуже весело і дуже багато навчився нового.
Я сьогодні була і волонтером, і постраждавшою. Я гадаю, що всі гарно справилися зі своєю роботою. Та ще я була на консультації, так сказати, у психолога.
Дуже сподобалося.
Отже, це перший в Україні такого плану е, тренінг відпрацювання взаємодії служб на умовно місці прильоту. Це корисно як для волонтерських і комунальних служб, і державних служб, так і для молоді, яка е, долучається до волонтерської діяльності.
Це дуже професійно, комфортно для дітей, комфортно для їх родичів, які теж прийшли взяти ці навички, дуже необхідні в цих умовах.